Так, сьогодні у нас шістнадцяте серпня. В общем, маточок ми попідсаджували, замінили де погані, де старі. Е, Сьогодні, в общем, соєдинив їх, сипав нуклеуси до кучі. Якби такий, ну, стандартний магазин, розділений, там рамочка сто сорок п'ять на двісті нуклеусна. Що я засипав вулик прямо з рамочками, які рамочки вибраковував, то пчолку отак струшував. Вона, бачите, постепенно заходить. Маточку я туди підсадив клеточки. І вона так постепенно вони заходять в льоток. В общем, це один, а другий вчора я сипав вечором уже. Все, то вони тут уже трошки більш-менш вже успокоїлись, обльотики роблять. Тоже така пачка все тут стоїть. Ну, нуклеуси цей год слабенькі. Ну, спасибо і на том, якби. Якісь. Ну, їх три зараз, три пчоли. Час одійде, звісно, корпус, час пчоли одійде. Ну, два буде, там півтора нормально. Перезимують, будуть весною розвиватися. Ну, а це забрав, тут три штуки стояло, вони все верталися, ну вони розлетяться. Так що це медові зложив. Ну, в общем, вот так ми работаем. Сейчас воно зайдуть вони. Ну, якби у нас е, нальота як такового зараз немає. Ті года нальот як був, то я робив це туди часов шістнадцять вечора, під вечір. Зараз дванадцять, на, е, трошки там якісь грами носять, то особого якби немає нальота. Ну, є, ну невеличкі. Тут ось якби це все позлітали нуклеуси. Е, Де моль вже їх шандарахнуло, звісно, є. Ось ви бачите, конкретно є шандарахнуло. Ну, в общем, оце все тут, мабуть, штук п'ятнадцять. Все вони позлітали. Ну, зараз пчолки там медок підберуть. Ну, трошки є ось, ну це не, не смертельно. Прошлі года було і похуже нальот. Ну, так що, це зараз ми уберемо їх. Так що, ну, постепенно, постепенно вони злазять. Так що такі діла. Все, всім пока.